Всім привіт! Сьогодні ми розкриємо таємниці будинку Салліванів. Бажаю вам приємного перегляду.
Authorities made a horrifying discovery. Thomas Sullivan was found deceased in his bed,
Отже, ми в якомусь підвалі.
life. Further investigation revealed Margaret's body concealed
Новини по радіо. Жахлива знахідка в резиденції Салліванів шокувала наше тихе містечко.
there. In what police chief Morris calls the darkest day,
Спочатку місцеву поліцію викликали для розслідування повідомлення про зникнення людей, коли Томас Салліван заявив, що його дружина Маргарет безслідно зникла.
Sarah and Michael Sullivan were discovered in the upstairs bathroom, hidden in
Сьогодні влада зробила жахливе відкриття. Томаса Саллівана знайшли мертвим у своїй спальні. Він чинив самогубство. Подальше дослідження виявило тіло Маргарет, заховане в стінах будинку. Але на цьому трагедія не закінчується. У той день, який начальник поліції Моріс називає найчорнішим днем в історії нашого міста, діти подружжя Сара та Майкл Салліван були виявлені у ванній кімнаті на верхньому поверсі, заховані в дерев'яних ящиках. Нам би ліхтарика. Трохи налякало.
Господи, допоможи.
God help me.
Щось жахливо не так у цьому будинку.
Something's terribly wrong in this house. Our children are transforming.
Наші діти перетворюються.
Thomas, he's not the man I married.
Томас, це не той чоловік, за якого я вийшла заміж.
These research notes are horrifying.
Ці нотатки дослідження жахають.
These aren't legitimate therapy sessions.
Це незаконні терапевтичні сеанси.
What unspeakable things is he doing to those patients?
Що він робить з тими пацієнтами?
To our own innocent children?
З нашими власними дітьми. Так досить атмосферно. Великий будинок.
Знову знайшла ключі в кишені твоїх штанів під час прання. Я поклала їх поруч з цією запискою, щоб ти їх не загубив. Будь ласка, перевіряй свої кишені, перш ніж кидати одяг у корзину. Там хіба не було проходу? Господи. Ключ від сейфу. дванадцять вправо, вісім вліво, двадцять три вправо.
In a suit watching from the windows.
Тут же є прохід.
Remains unsolved. Local residents report strange sounds from the abandoned manor, particularly piano music late at night.
Сесія номер дванадцять. Тихо грає класична музика. Як ви ставитесь до звучання? Це трохи дивно, у мене мурашки по шкірі. Чудово, нехай це повпливає на вас. Що ще ви помічаєте? Тіні. Вони рухаються неправильно. Продовжуйте дивитись. Скажіть мені, що ви бачите. О боже, тепер у них є обличчя. Нотатки заключної сесії. Пацієнт продемонстрував надзвичайну реакцію на пакет стимулів Сі. Пришвидшене серцебиття більше ста дев'яноста на хвилину, безпрецедентні моделі мозкових хвиль, заключні примітки, суб'єкт почав говорити різними мовами. Згадав, що бачив фігури, ідентичні фігурам на малюнках Майкла. Досягнуто ідеальної синхронізації. Остаточна примітка, об'єкт досяг прориву. Зараз у стані постійного жаху. Прекрасно.
Sarah.
Сара. Ти бачив Сару?
Have you seen Sarah? She was...
Вона... Вона грала на піаніно, чи не так?
She was playing the piano, wasn't she?
Ні, ні, ні.
No, no, no. The room near the basement.
Кімната біля підвалу.
That's where you'll find her.
Там ти її знайдеш.
Hurry, before he sees you.
Поспішай, поки вона не знайшла тебе.
Sarah. Have you seen Sarah?
п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року. Не знаю, чи хтось це почує, можливо, ніхто не повинен, але я мушу спробувати пояснити для тих, хто це знайде, або, можливо, лише для мене. Я не планував цього, не так. Я думав, що допомагаю їм, допомагаю нам. Світ. Страх – це свого роду правда, розумієте? Він знімає все інше. Брехню, маски, які ми носимо, обмеження, які ми накладаємо на себе. Я думав, якби я міг це зрозуміти, якби я міг це контролювати, я міг би зцілювати людей. Я міг би вилікувати те, що в нас зламано. Здається, я намагався додзвонитись до матері. Вона була першою, хто навчив мене страху. Про те, що він міг зробити. Але я не міг її врятувати. Я подумав, можливо, якщо я зайду досить далеко, вона повернеться, щоб вона пробачила мені за те, що я не міг їй дати. Але я... я втратив їх. Елеонора. Вона намагалась захистити дітей від мене, а я... Господи, що я зробив? Піаніно Сара все ще грає. Малюнки Майкла. Вони все ще спостерігають за мною. А Елеонора, я бачу її кожного разу, коли заплющую очі. Є лише один спосіб зробити це правильно. Один спосіб бути з ними знову. Мати чекає мене, Сара, Майкл, Елеонора, усі вони чекають, і можливо, і можливо, я нарешті зможу змусити їх зрозуміти. Мені шкода. За все. Всім дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам гра, ставте вподобайки, якщо сподобалось, і всім гарного дня!